Так само, як і синій. Вона зробила його таким, типу, насиченим дуже. <laughs> Перепрошую. Бабуська має привіт і тікай. Пропоную в наступних слайдах. Ба. Hello, привіт усім. Буквально декілька годин тому я закінчила робити інтро на YouTube, так що, якщо ви бачите інтро, значить я його тільки-тільки зробила. Ну, це вже така sound trademark в мене в відосах, це бао, який вищить. Доброго ранку! Вітаємо вас з дощового квітня! Блін, прикольні!
З кефіром.
Солодке і солоне. Теж солодке має бути.
Во, як вона називається?
Спеціальний.
А?
Я виберу найбільшу фотку зі твоєї.
Мою?
Сьогодні буду вигулювати цю сукню. Мої улюблені ромашечки. А ось цю бібу-бібу треба, звичайно, застігнути. Трішки зменшити еротику. А тебе вже нема куди зменшувати. І вашій увазі. This is all I got. Здається, стильово.
Мені якраз треба нові свічки.
Ми будемо їсти бургери і дивитися влог. Краще на це поставити. Чай.
Так, народ, я наливаю. Да? Боже, ми ще навіть теплий чай не пили.
Свої мають ідеї.
Не працюю на вихідні.
А, мы пошли, короче, купили там все.
No, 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 no.
Ні, ти що? Настя сказала, що ти, на що тобі не можна. Оці от ще Настя отак от діли. Оці от, бачиш, от такі от роби. Оце моїй мамі.
Угу.
Все-таки придбала ось такий малесенький підносик, він, напевно, був для чарок, але я його використовую для запахів. Прикольно поєднується скло зі склом. Також купила ці два бокали, вони з, схоже з різних наборів, але вони поєднуються кольором, і мені здалось прикольним, що вони такі різні, але так поєднуються. Також придбала ось таку штучку, вона виглядає як підставка під якийсь, може це підсвічник. Тут висіла якась лампочка, але я використовую як підставку для наушників мені на стіл. Ці керамічні вироби я придбала на столику ручної роботи. Люди самі робили це, і вони з однаковою такою зеленою фактурою. Дуже красивий колір. Ось це відрізняється серединкою і, можливо, трохи поливою. Це все.
Смотрю, голова большая.
Бабуся! Бабуся! Пішли!
Между, между комнатами, да?
Вот это, э, это в технической комнате. Вот. Магнитофон.
Настолки тут.
Туда-обратно, километров двести пятьдесят, наверное. Вот.
Так, ну да, це ж проблема. Що я повільно їжджу.
Мені за сорок кілометрів.
Я?
Один раз лишним полгода.
А, вот это.
Бесплатно.
Реалізовуй мрії сміливо. О-о-о-о-о.
Це воно. Опа.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you.
Дякую. Дуже дякую.
Забрала килим від кур'єра. Молюсь Богу, що він був такий, <laughs> як я його замовила на сайті. Я там...
Це тільки що привезли?
<laughs> А покажи, покажи, що він зробив.
І
Хтось боїться нового килима. Такий колір, якщо ви придивитесь, він такий зеленуватий, якщо дивитися здалеку. А відтінок називається Lemongrass. Килим під колір очей Бао. Мій новий подаруночок. Прийшла вам показати ще одну штучку. Я знайшла її, може, зимою десь в останній день, передостанній день в секонд-хенді. Кашемірова штучка така прям Gilmore Girls. А це в мене моносережка, тому що вона була одна. Це просто кліпса від якихось дитячих наборів краси. В мене є прокол в вусі, але я чогось так і не привчилась носити сережки, мені в них незручно. Подумала, що до цієї сережки підійдуть ці окуляри. Вони підходять просто всюди. Окуляри залишили мені трошечки в ямочку. Я сьогодні на побаченні з собою. Щось волосся не тримається. Стефа зробила десерт, називається пиво. <laughs> Кокосова пінка, апельсинове желе. Добрий ранок. Добрий ранок, добрий ранок, малий. Опа!
Пора вже скоро-скоро буде цвісти.
п'ятдесят п'ять, да.
Тімок такий холосенький. Так одним боком підглядає. Прям давить лапою. Ну ладно. Я...
А що? Ой.
Там не видно ж. Боже, Стефа живи. Ще хочеш. Дякую, що подивилися мій влог. До нових зустрічей на каналі. З любов'ю.
Ще, ще. Більше крок.
Сюди?
Може, це далеко?
Подивіться на суперзум.
Пока.
Пока.
Пока підписникам.
Bye.
Скажіть, буває травень, привіт, червень.
Ой.
О, бувай травень, привет, червень.
Дякую, мама.